І Таня збирала разом зі мною гриби. А мама і менша донька була коло воза, коло кобили. А вона зі мною була, а тут десять метрів від дороги раптом від, від, від воза. А потім кажу, Тані, йди до воза, сідай на віз, бо ми їдемо додому, я зараз гриби принесу. І за я до дороги дійшов, вже дитини не стало, коротше.
Буквально вчора ввечері в чергову частину Теребовлянського райвідділу поступило повідомлення про те, що в лісі під час збирання грибів разом з батьками пропала п'ятирічна дитина. Відповідно до цього повідомлення було піднято всі наряди, які несли службу на території району, а також служба з надзвичайних ситуацій Тернопільського гарнізону. Місцева громада також не стала осторонь, а також зібралося більше ста п'ятдесяти чоловік для того, щоб розпочати пошуки дитини. Пробивши цілу ніч в лісі, ні працівники міліції, ні місцеві громади результату не принесли. Разом з тим, зранку прийнято було рішення підняти весь гарнізон Тернопільської міліції для того, щоб продовжити пошуки.
Ну, до мене подзвонила фактично голова сільської ради, Вербовецький сільський голова, і сказала мені, спитала мене, чи в нас не пропала ніяка дитина, тому що щось повідомили її. Я подзвонила в відділ внутрішніх справ, мені сказали прізвище ім'я по батьку, я сказала, що це дитина Могильницька, і вони запропонували допомогти їм в пошуках, щоб буде виїжджати оперативна група. Ми потім оперативно по телефонах зв'язалися з жителями нашого села, і вони відгукнулися на це, і ми зібрали людей і приїхали сюди. Також свою допомогу нам запропонував Ласковецький сільський голова, Вербовецький сільський голова, Буданівський сільський голови.
Гриби збирали? І ще хто був?
Кум.
Кум був ще, і ще хто?
Мама і Марійка.
Мама і Марійка були, так, в лісі? І ми збирали грибочки, так?
Угу.
А ти збирала з татом грибочки? З ким ти збирала грибочки?
З татом.
І тому де пішла? До фіри мала йти, так?
Ага.
І що, не, не заблудилася чи що? Де, що ти не пішла до фіри? Га? Таня, так близенько було до фіри, ти не пішла. Ти заблудилась, так?
Угу.
А де ти спала, Таня?
А?
Де спала?
На Русі мокро.
На ручі мокре спала? Йой. А що ти втікла? Я так кричав, та, Таню, Таню, ти не чула мене? А що ти не, а чого ти не обзивала? Як я кричав, тато, а ти казав, казав, треба казав, а я того, тато буде перелегів, я тебе взяв би.
А в чому не взяла?
Ну, я тебе не видів, я ж думаєш, так же у білий став через багато. <laughs> Поїдемо ще до лісу завтра. Йдемо? Їдемо? Їдемо, назбираємо повну грибів, ні?
Так.
Так? Ну і все.
Тату, ходіть.
Все, йдемо додому. Ну, то все, то йдемо додому.
Виснажились, мокрі, десь просушились, і дев'ята година ми знову включаємося. Крім нас, наша задача зробити зачистку так, щоб ми були впевнені, що десь той квадрат, який ми йдемо, що той квадрат прочищений. Якщо вам передавали, але стоїть питання передачі інформації.
Шикуватись на дорозі в колону ходу.
А ти додому на мельницю буде цей.
Могильницю, кажу, на цей поворот за Семеновим зразу направо поворот.
А тоді вже, як треба буде, підемо ще туди.
Та там є частина людей, можуть звідти
Ну, ну.
Колоною туди, а тоді чи
Заходимо в ліс, все.
Йдемо туди на той базу.
Потягни трошки людей туди. І зразу ми йдемо.
Кого з ким садити?
А у вас зараз де, Андрій? Цей.
Де ваша машина?
Йшли до, до розвилки, де був стояла фіра, де це, а далі втрачалися.
Я кажу, боже, так моя дитина, я, я певне би вже було на
Коліна це пообдирав, так? Ну, у вас коліна було так, що на руки це подрапало навіть. Тато, що там лиш дитину?
А Тернопіль без фонарика йде.
Чого ще ні Марійки не
Таня,
Помахай, папа. О!
Більше ліса не
Па-па.
Ми цілувалися.